Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. І нагадаю також, що пряма трансляція цього етеру йде також на нашій фейсбук-сторінці та на ютуб-каналі, тому обов'язково доєднуйтесь. Ну а далі ми детальніше поговоримо про курс для юних науковців і школярів. І, власне, курс, який допоможе дітям навчитися жити в сучасному світі без гаджетів. Це, власне, авторська програма, яка стартує в Гончаренко центрі під назвою «Про гаджети забуваємо, науку починаємо». І з нами у студії авторка програми «Про гаджети забуваємо, науку починаємо» ОЛЬГА ФІНОВСЬКА, а також директорка Гончаренко центр, партнер Хмельницький НАТАЛКА СЛОБОДЯНЮК. Рада вас бачити в нашій студії і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Отже, проблема гаджетів, ми от до етеру з вами про це говорили, що вона насправді зараз дуже критична, тому що як дорослі, так і діти, які беруть приклад з дорослих, постійно сидять в гаджетах, в телевізорах, в телефонах, планшетах і так далі. Ви обидві мами. <laughs> Розкажіть, як відчуваєте цю проблему от в реальному житті щодня?
Скажу про те, як з'явилася ця ідея, чому саме безгаджетна наука.
Угу.
Найперше, як мама двох дітей досить дорослих, бо 16 і 13 років моїм дітям, я, мабуть, років зо 5 тому побачила те, що діти настільки занурені в ці гаджети, що катастрофа навіть не в тому сенсі, що вони псують очі, а в тому, що дитина дуже мало розвинена в плані мовлення, якщо вона постійно сидить в цьому гаджеті. Так, є різні розвиваючі отам курси, є різні цікаві відео, але це треба постійно стежити, постійно відбирати, що дитині дивитися для того, щоб вона в правильному напрямку розвивалася. Якщо це відбувається хаотично, дитина звідти черпає абсолютно не те, що їй потрібно для розвитку. І згодом стається так, що коли дитині, наприклад, там 4, 5, 6 років, вона без екрану не уявляє свого життя. Вони постійно мають дивитися кудись, в телефон, в телевізор, в монітор ноутбука чи комп'ютера, і їм постійно має оце щось блимати, клікати, і вони без цього не можуть жити. Але найперше, чому безгаджетна наука? Тому що коли дитина поза межами ось цих різних інформаційних технологій, то вона краще мислить і вона краще розмовляє. В неї є потреба в тому, щоб донести інформацію, пояснити, розказати. І вона стає більш комунікабельна не лише своїми однолітками, а і в сім'ї. Скажу про те, що моя менша дитина Софія, вона дуже довго не розмовляла так, як то має бути, десь до років 4. І по всяких я логопедах, спеціалістах водила цю дитину, я думала, ну щось то у дитині не так. Але коли я почала з нею сама працювати, коли я почала писати для неї абетку віршовану, коли почала склади віршовані, коли почала різними інтонаціями їй звуки промовляти, коли почала казати помалюй, розфарбуй і отаке інше, пішов розвиток в мовленні. Тому гаджет – це та річ, без якої наше життя вже не буде, тобто він є. Але треба максимально зробити все для того, щоби десь в віці, отак від року до 3 дитину звідти туди не пустити до гаджета, а з 3 десь до 9 зробити максимально все для того, щоб дитина відчувала радість від того, що вона живе у цьому світі, коли телефон десь там лежить, а вона собі творить, вона робить щось, вона малює, вона співає, вона танцює, вона творить, вона розмовляє, вона спілкується, говорить, не пише, не клацає, а розмовляє.
Пані Наталю, ви в Гончаренко центрі активно співпрацюєте із дітьми часто, і ви також мама. Розкажіть, чи бачите в дітях проблему гаджетів?
Дивіться, навіть в мене, в моєї дитини це є проблема. Я творча мама, я сама там люблю творити, і я її спонукаю, я її мотивую, надихаю, я з нею це роблю, але в мене є конкурент, це телефон і планшет. І цей конкурент доволі серйозний. Ну, розумієте, от ми приходимо от в Гончаренко центр, так, діти малюють, і от малює, малює дитина, все захоплено малює, бах, і перемкнулася увага. Тобто вони не можуть сконцентрувати свою увагу на певному якомусь етапі творчості. Знаєте, в моєму дитинстві було дуже мало, от, такого, в нас не було тих матеріалів, такого як, наприклад, бісер, такого як чудовий зараз цей повітряний пластилін. У нас зараз є дуже багато можливостей, у нас є якісь, умовно, навіть YouTube-уроки, де ми можемо щось навчити, але вони не хочуть. Ми хотіли і не мали, а вони мають і не хочуть. І це проблема, тому що ну навіщо робити щось руками? Це важко. Навіщо старатися, якщо можна просто сісти і залипнути в відео? Ну, типу, це проблема.
Власне, на своєму досвіді, пані Олю, я так розумію, ви створили цю авторську програму, це ваша авторська програма.
Так, це моя авторська програма, вона має назву «Безгаджетна наука». Ось тут у мене є такий буклетик, я зараз розкажу, в чому суть. І є ціла програма розвитку мовлення та математичної грамоти за цією моєю ідеєю. В чому полягає суть? У тому, що уся програма, вона написана у віршованій формі. Віршована форма – це та форма, яка дуже легко сприймається дітьми. Коли ти читаєш віршик, він легесенько заримований, 2, 3, 4 рядочки, дитині це западає зразу в голову. Це перше. Друге, суть програми полягає в тому, що це є система. Тобто мета цього, яка? Головна мета – це формування усного писемного мовлення дитини і математичної грамоти, не застосовуючи жодного носія інформаційного. Це все має бути візуально, це має бути шоу, це має бути театр, який створить вчитель, який працює з цією дитиною.
Взагалі, сама концепція програми полягає у тому, що дитина приходить до нас у 3 роки. Така мета, я мрію про те, щоб була школа під назвою «Безгаджетна наука», куди дитина прийде в 3 роки, і вона приходить до нас у віршикову студію. У віршиковій студії вона вчить абетку у віршах, вона вчиться читати у віршах, вона вчиться рахувати у віршах. І це 3-5 років, і знову ж таки поруч пензликова наука. Тобто ми слухаємо і малюємо, рахуємо і малюємо, читаємо і малюємо, пишемо і малюємо. Це моторика, але знову ж таки малюємо ми не просто там щось там намалювали. Ми малюємо таким чином, що це буде, наприклад, рухлива крапелька, впала крапелька фарби така величезна на листочок, дитина ловимо крапельку, вона ловить листочком цю крапельку і в неї щось вийде. Подивися, на що схоже. На коника, на собачку, на хмаринку. А давай спробуємо добрати слова до цієї хмаринки. Яка вона велика, маленька, світленька, темненька і таке інше. Вони будуть малювати корою, наприклад, вмочив кору в фарбу, приклав кусочок кори цієї вмоченої до паперу. І якась буде форма, на що схоже. Тобто це буде візуальне бачення дитини розвивати, це буде творчість розвивати. І коли ми починаємо в цій віршиковій науці вчити абетку, то буде таким чином, що, наприклад, ми вчимо А. От про А ми віршик там сказали, хто на двох ногах стоїть на початку алфавіту, відгадаймо нужмо діти і цю літеру назвіть. Літера – це А. І вчитель промовляє А в різних інтонаціях. А, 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 А. І дитина має барвою, тобто їй є оце 5 тих А, розфарбуй кожну за інтонацією, яким кольором, як ти відчуваєш, як ти бачиш. Потім казкова наука, тобто казки слухаємо, малюємо. Потім слухаємо, характеризуємо. Потім ми можемо написати своє продовження казки, а потім написати казку разом. Тут вже 7-9 років, потім мовна наука, там ми так шукаємо хороші слова, погані слова, сумні, веселі, потім пішло-поїхало, потім творимо текст з цими словами. І фінал – театральна студія, тобто ми актори, ставимо виставу разом, ми сценаристи пишемо виставу разом, ми режисери, все, ми написали, ми прорепетирували, режисер сказав, як це має бути, і дитина починає в 3 роки складати склади, в 9 років вона готова до сцени. Тобто її мовлення розвинене настільки, що вона не боїться аудиторії, вона знає, як висловити свою думку, вона вміє себе подати, спрезентувати. Чому з 3 до 9? Бо коли дитині 10, ти вже її звідти не витягнеш, вона вже буде там. Але до тої пори Наша методика, наша школа зробить все можливе для того, щоб дитині дати чітке розуміння, що телефон – це не щось таке класне і суперове, що це класне і суперове можна робити самому. Я вам скажу більше, що я коли почала оце, навіть картинки, я вам покажу, тут в мене є картинки до програмок, і є всередині картинки до там, де ми будемо цифри вчити. І коли я почала користуватися чатом GPT, це катастрофа. Він не розуміє, він щось таке малює жахливе і страшне, і все в одному, розумієте, все в одній манері. Треба самому малювати. Так, класно, добре, що є GPT, але це настільки недосконало і це настільки примітивно, що, наприклад, поки він мені намалював цих дві білочки, але поки він мені намалював, я його вимордувала настільки, яка вона має бути і все, тому що воно все однотипне, шаблонне, стандартне. Безгаджетна наука – це в першу чергу про нестандартний підхід, про творчість і про розвиток мовлення найперше, тому що коли дитина вміє висловити те, що вона хоче, коли ми будемо аналізувати, ми будемо казати, постав проблемне питання. А якби не було хмарок, а якби не було сонця, а якби, що би було? Тобто мислення, творчість, мовлення, все вкупці. І дитина готова прийти в цей світ без телефона, без ноутбука, без планшета і творити в цьому світі, не застосовуючи жодного гаджету.
Ну, до етеру ви мені сказали, що активність на запис, вона шалена. Пані Наталю, розкажіть, власне, батькам, схоже, сподобалась ця ідея.
Так, ми створили Google форму, ми створили презентаційну картинку, ми створили текст, я погодилася з пані Олею, ми запустили пост. Ну, я просто заради інтересу через 5 хвилин зайшла на Google форму подивитися, чи є взагалі якась активність. У мене через 5 хвилин було 13 реєстрацій. До кінця дня у мене було 30 реєстрацій, на другий день вже 43. Тобто це рекордно швидко, тому що групу 43 людини ми умовно збираємо тиждень. Ну, іноді два, ну просто ми там тримаємо, наприклад, відкритою Google форму. Я закрила Google форму, і мені до сих пір телефонують батьки, я вибачаюсь, скажу, що вибачте, групи набрані, але, можливо, хтось відмовиться, я записую собі телефони батьків, щоб їм перетелефонувати в разі, якщо хтось відмовиться, ну, мене буквально просять. Будь ласка, якщо хтось відмовиться, може хтось не буде ходити, не забудьте нас, наберіть нас, ми дуже хочемо. Тобто, мені здається, що ми без проблем набрали би ще дві групи, хоча ми плюс-мінус 4 групи набрали, там буде повних 4 групи.
Це групи будуть з різними віковими категоріями, так? Розкажіть, чому вирішили так зробити?
Дивіться, будуть вікові категорії від 3 до 5 років. Вони однаково приблизно мислять. Тобто, якщо ми посадимо, бо там, якщо віршики, склади і літери, то 3-5 воно для них підходить.
Потім наступні це може бути 6-8 або 7-9, тому що вони на одному рівні мислять і їм однаковий матеріал можна подавати. Бо якщо ми посадимо в одну групу 3 і 7, це дуже велика прірва в тому, що вони знають, що вони вміють. Ті ж діти, які до нас прийдуть, наприклад, в 3 роки, вони можуть знати букви, от, але вони можуть не вміти читати по складах. Навіть є такі діти, що в 5 не вміють читати по складах. Тобто ми тут вже будемо дивитися. Але це має бути, я ж кажу, 3-5, 6-8, якщо буде 9, ну може бути 7, 7-9. Бо оце 2 роки, це ще нема такої прірви в сприйнятті, в розумінні, в тому, що вони вже навчилися до цієї пори. От. А отак, щоб різного віку дітей садити, то не буде результату того, який необхідний. Бо тут ми маємо навчити звуків, складів. І найперше ще, що хочу сказати, чому на звук, на різну інтонацію звертаю увагу, тому що зараз в дітей дуже велика проблема з тим, що вони пропускають звуки, переставляють місцями, звук випадає, потім вони відповідно так і пишуть. Але якщо, щоб цей фонологічний слух розвинути гарно, дитина має добре відчувати звуки. Тобто ми будемо там музикувати, але яким чином? Вони будуть слухати музику і будуть їх передавати там на барабані, на цимбалах, маракасами. Тобто передай мені ритм. Якщо дитина відчуває цей ритм, відповідно вона правильно відчуває звук, і в неї нема оце сапка, саса і отаке інше. Чи там коли шиплячі, свистячі, вони зливаються в одне. Ось, тому і якщо працювати з меншими, це одна методика, для старших, бо це в мене програма от 3-6 років, для них є своя програма, але тут є 3 кроки. Тобто перший крок – звуки, другий крок – склади, третій крок – математика. Далі піде наступна програма, бо це в нас віршикова пензликова, далі буде мовна казкова, там вже зовсім інший підхід, там вже зовсім інша методика.
А яка активність була серед дітей якого віку?
Різна, абсолютно різна активність. Тобто, ну, реально ми набрали всю категорію, яку от ми хотіли набрати з пані Олею. Є і 3-5, є і запит на 3-8, і він, ну, майже одинаковий, плюс-мінус 12 людей кожної категорії є.
Зараз уже все, набрані групи, так, буде починатися навчальний процес, так?
Так. Так, з наступного тижня ми вже починаємо навчання, я от з пані Олею обговорю часи, і ми вже тоді будемо прозванювати батьків, запрошувати.
Угу.
А яка буде тривалість програми?
Ми будемо працювати протягом всього червня і частини липня, поки що, бо ж в силу моєї зайнятості, ну і як там піде з дітками. Ось, але я ж кажу, моя мета, моя мрія – це освітній простір, власний освітній простір, безгаджетна наука, де буде школа, де будуть вчителі в цій школі. Якщо все буде добре, ми плануємо цього року, цього літа цю школу вже відкрити. Ось так наперед анонсуючи скажу, буде тут системний підхід, окрім того, що ми будемо розвивати мовлення, тут буде ще студія «У добра в обіймах», це робота з психологом, і «Ловимо правильні звуки», це робота з логопедом. Чому системний підхід? Тому що всі ілюстрації, які будуть творити діти, вони будуть аналізуватися психологом. Стосовно форми, стосовно барви, стосовно того, як вони і що малюють, тому що це все внутрішній світ дитини, яку вони форму обирають, яку вони барву обирають, що їм найбільше подобається. Кваліфікований психолог зможе вивчити за допомогою цього внутрішній світ дитини і, якщо потрібно, спроєктувати емоцію в правильне русло. Так само планується студія «Ловимо правильні звуки», тобто буде логопед, який буде відвідувати всі уроки. От і в цій школі, яка створиться, буде групка не більше 5 дітей, бо з Наталею, коли ми будемо в Гончаренко центр працювати, там буде більше дітей, буде більше, бо ми не можемо вмістити, ну, по 5.
Більше ми просто не вміщаємо.
Мені зразу Наталя сказала, ні, не вийде, бо вже зараз дітей дуже багато. 5 дітей, бо мета – це результат. Бо кожен крок програми, він розрахований там на 2, 3, 4 місяці, 6 місяців, і ми маємо показати результат. Логопед буде відвідувати кожну групу, він буде дивитися, як діти розмовляють, і буде аналізувати тексти, які діти пишуть. Тобто, знову ж таки, і бачити, буде аналізувати, яка є, чи є проблема, чи нема проблеми, і коригувати це. Тому школа безгаджетної науки – це є системний підхід, тобто ми не просто граємо, скачемо, перевертаємося і щось там собі займаємо свій час чимось цікавим. Ми розвиваємо, ми навчаємо, ми виховуємо і коригуємо дитину таким чином, щоб вона була, якщо прийшла в 3 роки, щоб вона в 6 років була максимально готова до школи, і в інтелектуальному, і в емоційному сенсі, і в мовленнєвому. Якщо до нас прийшла дитина в 7 років, якщо вона з 7 до 9, вона йде в 5 клас в 10 років, вона максимально готова до того, щоб тебе презентувати в освітньому середовищі.
Ми насправді стежимо і за вашими освітніми ініціативами, пані Олю, завжди, і за тим, що відбувається в Гончаренко центр. От, пані Наталю, як відбулася ця колаборація між вами? Розкажіть.
Пані Оля мені написала.
Вона мені написала, мені ідея сподобалась, тому що в мене теж є така проблема, як гаджет вдома.
Угу.
І мені сподобалася викладка ідеї, і ми вирішили працювати. Ми вирішили, що це важливо і це потрібно. Пані Оля, мені навіть їй не довелося мене переконувати, тому що я переконана також.
Скільки часу пішло на то від першої домовленості, від повідомлення до того, що ми спілкуємося зараз?
Ой, це десь, може, тиждень.
Тиждень. Все дуже швидко було.
Дуже швидко.
Пані Оля написала, я кажу, дивіться, я зроблю картинку, я зроблю інформаційний пост, я вам все скину на перевірку. Перша картинка пані Олі не зайшла, до речі. <laughs> Мені теж потім вона не зайшла, я зробила іншу, інша зайшла, ми зробили текст, ми запустили. Ну, все дуже швидко. Ну, це було дуже швидко. Я думала, що ми будемо довше набирати, я думала, що ми десь на старт буде в середині червня, тому що у нас якраз в середині червня закінчується англійська, я думала, що пані Оля стане на той час з англійською, думаю, ну, дві групки наберемо, класно, все. Не стали на цей час, ми стали на інший час, набрали ми не дві групки, а чотири, і дуже все швидко було.
А загалом, ви ж бачите по різних і майстер-класах, і навчаннях, які у вас відбуваються, що батьків цікавить зараз? На які вони майстер-класи або навчання приводять дітей?
Ви знаєте, є дуже наполегливі батьки, які стараються, які вкладають свою дитину. У мене є така от мама, яка водить свого сина на англійську, яка водить свого сина на майстер-класи, вона з ним ходить, от вчитель з англійської там йому пояснює, а вона прямо сидить і пише. За вчительку, до речі, до нас вони теж записалися. От, ну, це видно, що людина хоче і людина дитину розвиває. Є просто батьки, які приводять дитину, щоб вона десь, знаєте, потусила 2 годинки, і вони собі йдуть пити каву.
Угу.
Є, ну, різні, от, ну, просто різні. Всі люди різні, і в нас є так само різна категорія і батьків, і дітей.
Але якщо ми бачимо таку активність, як побачили зараз, тобто освітні ініціативи, вони важливі для батьків.
Освітні ініціативи важливі для батьків в першу чергу, тому, напевно, що є ця можливість. Розумієте, ну, і чому не використати можливість, якщо вона є, а друге, це, звичайно, то, що воно безкоштовно.
Угу.
Є багато просто сімей, які не можуть собі чогось дозволити, тут безкоштовно, вони йдуть до нас, вони це отримують, вони задоволені.
Так, пані Оля, а от якщо порівняти, ви сказали, що це дуже класна підготовка до школи саме дитини, так?
Так.
Діти зазвичай ходять до дитячого садка, там вчаться якимось навичкам, або батьки паралельно вдома ще якось допомагають, або принаймні водять в якісь освітні простори, де вчать читати і так далі. Чим, до прикладу, програма вирізняється від того, що відбувається в дитячому садку? Чи там взагалі не вводять таких програм?
Чим відрізняється програма? Ну, я вам скажу найперше, що освітні заклади, вони працюють за освітніми програмами, тобто не Вони працюють так, як їм каже наше Міністерство освіти. Тобто є певні програми, за якими вони мають іти. Так, ми можемо там собі добирати, це вчителеві подобається, це не подобається і таке інше. Але мої діти ходили в садочок, одна і друга. Я не кажу, що садочок сьогодні не розвиває. Так, він розвиває, але в силу того, що в садочку 36 дітей, як би та вихователька, яка би вона креативна і цікава не була, ну не зможе фізично вона цього зробити, це перше. Друге, я вам скажу, що всі тексти, які написали, тут всі тексти написані мною. Всі вони мають виховну мету. В кожному з них є мораль, в кожному з них є щось таке, що виховує любов до природи, любов до ближнього, виховує почуття доброти, відповідальності, розвиває загострене розуміння того, що є добре, що погане, що можна, що не можна, де світло, де темно, куди можна йти, куди ні. Тобто ця проблема, ця програма, вона розрахована на те, щоби сформувати внутрішній світ дитини таким чином, щоб вона відчувала радість від того, що вона живе у цьому світі, щоб вона відчувала радість від дрібничок. Розумієте, я от скажу, я сьогодні перед ефіром розповідала, що про свою старшу доньку Сашу. До речі, вона проілюструвала, в мене є книжечка «У добра в обіймах», де написані казки для дітей, і вони всі про добро. І там нетривіальні сюжети, там добрий вовк, лисиця, яка говорить правду, добрячий ведмідь, добро і зло, сорока, яка не тріщить, а така вона тихенька. Тобто я показувала своїм дітям, що є інше, що є вовк, який хороший, що є ведмедик, який сміливий і добрий, і слухняний, і там іде, що... А знаєте, чому вовк добрий був, зовсім не злий? Бо всі навкруг його любили і інших теж любити вчили. І кожен текст, який є в цій програмі, він в такому руслі спрямований. Та дитина моя, Саша, проілюструвала цю мою книжечку десь у віці 10 років. Вона, ця книжечка, в 2023-му побачила світ. Але до того, коли я вела свою дитину в садочок, я сьогодні розказувала, я собі спішу на роботу, а моя дитина каже: мам, дивись, яка пташечка, ти бачила, які в неї крильця? А ти бачила, розумієте? Тобто, але це все було поступово, тому що я її читала казки, Українські народні. А вона мене стала питати: мамо, чому вовки злі всі? А чому зайці хитрі? Я думаю, чекай, а є ж інші, це ж персонажі, це ж з життя взяті, це ж люди в цих шкірах вовчих, заячих і лисичих. Треба дитині показати інше. Тому ця програма, вона, мета її навчити гарно розмовляти, навчити гарно писати, навчити творити, навчити висловлювати свою думку, навчити додавати, віднімати в межах 20. Ми далі не йдемо, в межах 20. Але найперше вселити в дитину віру у те, що в цьому світі є щось прекрасне, щось добре, щось позитивне, щось світле, яке обов'язково перемагає. І перша моя програмка розпочинається словами: «Велике починається з малого, складніше починається з простого, щоб вивчити велике найскладніше, науку починаємо у віршах». Тобто ми починаємо з малесенького, але наша мета велика, і вона така дуже, можливо, це звучить так мрійливо, але я на прикладі своїх дітей знаю, що коли так працювати з дітьми, вони добрі, вони чуйні, вони відкриті, вони відверті, вони готові дарувати цьому світу щось просто так, нічого не отримуючи натомість. Тому я дуже рада, що я прийшла до пані Наталі з цією ідеєю. Є навколо мене людей ще кільканадцять, які мене підтримали в тому. Я поділилася з однією людиною зовсім випадково своєю ідеєю, і ця людина мені сказала: іди, давай, пробуй. Мене настільки це надихнуло і так швидко це все створилося, що я щаслива від того, і я настільки вірю в те, що це правильно, бо коли в нас стільки охочих прийти до нас в цю гаджетну науку, то я вважаю, що ми на правильному шляху.
Пані Наталю, оскільки в цю програму запис вже закрито, можливо, анонсуєте на літній період, що готуєте в Гончаренко центр і де можна читати ваші анонси?
Наші анонси можна прочитати в нас в Instagram-каналі, на Фейсбук-сторінці, але найактивніший у нас Telegram-канал.
Угу.
Кожного дня виходять наші анонси, є постійні події, є і деякі нові події, так як гаджетна наука, будемо набирати інший курс ПДР, вже четвертий. У нас, до речі, він дуже також має успіх, багато хто здає в нас з першого разу теорію.
Угу. І будете далі продовжувати?
Так, будемо далі продовжувати, трошки хай нам викладач відпочине, ми будемо анонсувати, набирати групу.
Угу.
В принципі, такі англійська в нас, польська мова в нас новий курс. У нас є тепер Speaking Club, як ми кажемо, польський, тобто клуб розмови польською, дуже цікавий.
Угу.
У нас там викладає викладачка, дуже цікаво вона викладає, вона робить вікторини, квізи, ігри. Ну, тобто ми не просто сидимо і розказуємо щось польською, але ну, це дуже цікаво.
Угу.
У нас багато цікавих ініціатив, багато майстер-класів, все в нас анонсується, всіх запрошуємо. Приходьте, все безкоштовно.
І ми, власне, дякую вам за те, що ви прийшли до нашої студії, поділилися програмою і, власне, сподіваємося, що оцей ажіотаж, він буде продовжуватись надалі, і дійсно діти зможуть навчитися, принаймні, співіснувати з гаджетами, але не бути від них залежними, те, що дуже важливо. З нами у студії була директорка Гончаренко Центр, партнер Хмельницький Наталка Слободянюк, а також авторка програми «Про гаджети забуваємо, науку починаємо» Ольга Фіновська. А от далі в нашому етері ви більш